Сонечко давно заглянуло до нас в вікно. На заняття кличе нас. Займатися вже час. Скажи, а який в тебе сьогодні настрій? У мене чудовий. Підбери картинку під свій настрій. Сподіваюсь, він у тебе прекрасний. Сьогодні пропоную пограти в цікаві ігри. Подивись, яка це цифра? Так, цифра 1. А якщо до цієї цифри я докладу іще одну цифру, скільки їх буде? Так, правильно, 2. Число 2 позначають цифрою 2 і складається з двох одиниць. Пропоную гру, яка називається «Добери пару». Якщо два предмета однакові, то їх називають пара. Знайди однакові предмети та склади пару. Молодець, чудово, в тебе прекрасно все виходить. Наступна гра називається «Широкий та вузький». Подивися, який кораблик попливе широкою річкою, а який вузькою. Хто піде широкою доріжкою, а хто вузькою? Чудово, в тебе все добре виходить. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Дякую. Бажаю всього найкращого. Сонечко давно заглянуло до нас.